Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, друзі, отак сьогодні неформатно продовжуємо наш етер. Рубрика «Зачекай, що говорить Біблія» у нас сьогодні трохи раніше, тому що маємо сьогодні на прямому телефонному дзвіночку гостя, з яким хочемо поспілкуватися. Власне, сьогодні з нами в гостях на прямому телефонному зв'язку священнослужитель Роман Макарчук. Романе, вітаємо вас!
Щиро вітаю вас.
Дуже раді вас чути. Знаєте, у нас сьогодні така цікава тема, говоримо про гнів. І з такої фізіологічної точки зору, де він зароджується в мозку, які у нас бувають реакції, коли ми гніваємось, ми вже поговорили трохи з нашими слухачами, але хочеться ще з духовної точки зору проговорити цю тему. І, власне, перше запитання маю до вас саме в контексті Біблії. Як гнів описується у Біблії? Можливо, там є якісь випадки, де він схвалюється чи навпаки засуджується?
Супер, тема дуже актуальна і дуже по-людськи говорити про гнів. Взагалі Біблія змальовує цілу палітру людських емоцій, станів, які може переживати людина. І це прекрасно, що ми піднімаємо такі теми через призму Біблії, також пробуємо зазирнути, а що Бог, що Слово Боже говорить нам про наші емоції. І гнів – це достатньо яскрава і, ну, сильна емоція, яку може проживати людина. Безпосередньо саме формулювання або, ну, пряма цитата слова гнів, можливо, не так багато зустрічається в Біблії, але особливо читаючи книгу Псалмів, ми можемо побачити м- Давида або інших героїв, які змальовуються в цій книзі, як ті, хто переживали, ну, яскраві такі емоційно забарвлені стани, дуже схожі на гнів. Дуже часто це гнів по відношенню до ворогів або до людей нечестивих, які неправедним шляхом чогось досягають, і їм нібито на перший погляд це дуже легко сходить з рук. Також в книзі Приповістей Соломонових а, гнів або людина, яка часто гнівається, змальовується премудрим Соломоном як тим, хто розпалює сварку. І тим по причині а, частого цього прояву гніву і розпалювання сварки в цієї людини може бути багато гріхів. Апостол Павло в посланні до Ефесян закликає християн а, спосеред свого середовища вичистити всяку злість, гнів і от подібні речі. Але я думаю, що є суттєва різниця між емоцією, гнів, яку може відчувати людина, і станом гнівання, тобто коли людина тривалий час живе у гніві. І навіть найяскравіший момент, коли ми бачимо Ісуса Христа в Євангелії, коли Він заходить до храму, бачить ринок або торговці, замість того, щоб там звершували служіння, молитви і було благоговіння у дворі храму і так далі, він їх виганяє, він проявляє в певному сенсі гнів, святий, праведний гнів. Ну і так само в Старому Заповіті ми читаємо багато яскравих історій, які змальовують суд Божий. Ну, наприклад, про Содом і Гомору, коли ми читаємо, або про потоп, коли Бог виливає навіть свій гнів, або виявляє свій суд внаслідок того, що ну, він уже не може терпіти або споглядати мовчки, або продовжувати довго терпіти певні дії людей по відношенню до нього. Єдина є різниця в Біблії між тим, який гнів Божий або праведний гнів, і гнів людський або гнів, ну, який не чинить правди, який може призводити до нечестя, до конфлікту і так далі.
Угу. А,
Божественний – це е, чітка реакція Бога на щось або праведний гнів, а ну, людський, він може бути доволі суб'єктивний і не обґрунтований чимось вічним і святим, ну, наприклад, як Божим законом.
а якщо ми говоримо загалом про гнів, як вираження своїх емоцій от в різних, можливо, культурних аспектах, можливо, ви якось звертали увагу, чи впливають культурні фактори на наше розуміння і вираження гніву? Тому що я знаю, що є певні такі стереотипи, можливо, вони частково правдиві в контексті того, що різні національності по-різному емоціонують, мають такий рівний, різний рівень експресивності, або, можливо, ви бачите якусь різницю між поколіннями в цьому питанні.
Достатньо цікаве запитання. Я не так багато прожив, щоб мати величезний життєвий досвід в ключі спостереження за людьми, але м- спілкуючись з людьми і звершуючи служіння в церкві, я зауважив, що більш старше покоління, йому характерно подавляти, в принципі, будь-які емоції в собі, і гнів в тому числі. І ну, я думаю, що доводилось чути багатьом із нас такі слова «увірвався терпець».
Угу.
От, і людина терпить, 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 набирається, набирається тиск всередині неї, ну, чи гніву, чи будь-якої іншої емоції.
Ну, частіше всього негативні люди стримують собі, і воно вибухає чимось поганим потім. Якщо позитивні, ну просто е, відчувається холод біля такої людини, людина не проявляє там любов, радість. Ну і біля такої людини незатишно, некомфортно знаходитись тривалий період часу. Ну, вистач... ну, є таке відчуття, ніби чогось не вистачає. Ну і, безумовно, культура також впливає на вираження будь-яких емоцій, в тому числі гніву. Але я думаю, що з самого маличку, особливо діти маленькі, вони проявляють набагато більше емоцій, ніж дорослі. І дуже часто можна побачити, коли там маленька дитина або пальчиком махає на когось, або кулачком, або ногою стукає. Тобто вона показує, що їй щось не подобається, або їй щось дратує. А, яка не вміє ще говорити, вона подає якісь там звуки, сигнали, кривиться і так далі. Тому а, нам притаманно висловлювати певні емоції як вербально, так і невербально. Культура впливає, і якщо дивитись на біблійну культуру, то те, чого немає зараз у нашій культурі, але було колись тоді, коли ну, був праведний гнів, можна сказати так, то люди розривали одежу, посипали голову попелом, коли зробили якісь а, наругу над святинею, або якісь такі дуже жахливі обставини стали в житті людини, коли горе накриває з головою. Ну, був такий вияв а, емоцій. Коли у людей сталася трагедія і похорон, то була традиція оплакувати і запрошували там і плакальщиць, і так далі. Тому це допомагало людям проживати певні емоції. В нашій культурі не так багато є таких речей, які допомагають виливати свої емоції в щось, тому кожен проживає їх індивідуально. Але це залишається фактом з мого спостереження, що молодше покоління, діти, підлітки, вони більш емоційні, і часто їх емоції більш неконтрольовані. Старше покоління, воно більш стримане в принципі вираження будь-яких емоцій, і дуже часто це схильно до подавлення певних емоцій. Але Біблія вчить нас, що гнівайтесь, але не грішіть. Біблія засуджує, коли ми приховуємо щось, коли ми, ну, живемо не так, як відчуваємо насправді, але Біблія не мотивує нас іти за почуттями. От я так відчуваю, от тільки так і жити. Біблія більше говорить про певні принципи, про певні цінності, за якими ми можемо жити і аналізувати це ок чи не дуже.
Романе, от тоді в мене виникає питання, ви, власне, згадали оцей вислів «гнівайтесь і не грішіть», але цікаво, як це ми можемо застосовувати, застосовувати от в сьогоденні саме на практиці. Як цього можна навчитися?
А як навчитись? В принципі, ми в житті нашому всього вчимось, як і хорошого, так і поганого. І це процес. І, безумовно, якщо ми живемо а, в сім'ї, в якій прийнято висловлювати свої емоції, нам набагато легше навчитись їх розпізнавати в першу чергу і потім проявляти. Безумовно, бездумний прояв недоречних емоцій за будь-якого часу і за будь-яких обставин, воно ускладнюватиме життя людям поруч із нами. Але давайте прочитаємо цей текст і тоді від нього відштовхнемося. Послання до Ефесян, четверта глава, і двадцять шостий, і двадцять сьомий вірші. Гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві і не давайте місця дияволові. Тобто перша частина вірша говорить про те, що гніваючись, не грішіть. Ну, то можна допустити, що можна гніватись і не грішити. Тобто гнів як короткотривала реакція на щось, це нормально. А гніватись тривало, щоб там сонце зайшло в вашому гніві, це означає дати місце дияволу. Тому, коли ми гніваємось, ну, тобто, от я їду за кермом, а переді мною автомобіль а, без повороту різко там починає перелаштовуватися або повертати кудись, і, ну, мене дратує те, що він робить. Це така лайтова версія гніву. От. Коли він це робить систематично, от, ми тривалий час їдемо разом, то він повертає, то він не повертає, то він гальмує, то він газує. Ну, вже більше така палітра емоцій виникає. І хочеться щось йому сказати або посигналити. От. І, в принципі, так буває у різних стосунках з різними людьми. І що найчастіше, для чужих людей, зовсім далеких від нас, ми готові багато що простити. Ну, не звернути увагу в сенсі. Для близьких людей ми більш чутливі і вразливі до будь-чого там. Погляду, інтонації в голосі, швидкої відповіді на повідомлення чи ігнору і так далі. Тому е, мені так здається, я не впевнений, що повністю я правий в цьому питанні, але гнів як реакція – це окей. Гнів як стан – це не окей. Тому що коли ми гніваємо на щось, ну, проявляємо певну реакцію, це нормально. Коли ти бачиш, що там старший хлопчик б'є маленького хлопчика або група дітей б'є одного беззахисного, ну, тебе переповнює гнів, і ти приходиш до них і робиш їм якісь зауваження, або питаєш, що ви робите, чому ви робите, і ти пробуєш це захиститися.
захистити беззахисного. Або коли триває війна, і ми бачимо певні злочини, які чинить армія сусідньої країни по відношенню до наших співгромадян, до наших міст, коли гинуть безневинні люди, нас переповнює гнів. І я пам'ятаю той момент, коли на звільнену Київщину на територію Бучанського району я вперше потрапив. А мене переповнювала така буря емоцій, які було складно, ну, одягнути в слова. Але, ну, якщо би я залишився в цьому стані надовго, він би почав руйнувати мене. Тому гнів як реакція на щось – це добре, тому що це допомагає нам швидко прийняти рішення, як діяти далі. Це показує наше несхвалення вчинків чи слів іншої людини чи людей, а і мотивує нас звернутися до когось за допомогою. У випадках з Давидом, якого ми вже згадували вище, він звертався до Бога. У випадках з Ісусом, до речі, він також, ну, до людей взивав, до Отця взивав, і він виявляв певні дії, він виливав кудись свій гнів. Але знаходитись тривалий час в цьому стані – це не є добре, тому що тоді не ми керуємо собою, а цей стан, ця емоція, яка перетворюється в стан, вона керує нами, вона заповнює наш розум. І апостол Павло каже, що є небезпека в тому, що якщо ці негативні емоції перетворюються в стан, ми даємо місце дияволу в нашому серці, в нашому розумі, і вже не Бог керує нами, а диявол.
Романе, а знаєте, є ще таке поняття, як екологічний прояв гніву. Зараз дуже популярно це слово екологічне проживання емоцій і так далі. І от, власне, ми з вами вже говорили в контексті поколінь стосовно того, що часто дітки або підлітки бувають більш емоційними і нестриманими в контексті того, що якщо їм щось не подобається, вони одразу показують свою фею і гніваються. Але, можливо, ви могли би якось порадити чи підказати, яким чином батькам, наставникам, от старшому поколінню навчити дітей правильного ставлення до гніву, щоб уникнути таких токсичних проявів емоцій, гніву в майбутньому?
А, перша емоція, яка приходить до нас, а, ми її не контролюємо. Ну, тобто ми реагуємо на щось. Ну, наприклад, там, обпекли руку, ми швидко забрали руку від того, що нас обпекло, іноді а, ну, якийсь крик може злетіти з наших уст, або якесь слово, ай-яй-яй і так далі.
Але далі ми вже приймаємо рішення, що робити, чи засунути руку під холодну воду, чи попросити допомоги, чи звернутися там, якщо сильніший опік, ну, в медзаклад і так далі. Так само і з гнівом, і з будь-якою емоцією. Тобто, в першу чергу, батьки показують приклад дітям, як проявляти емоції, як реагувати, коли нас накривають ті емоції, до яких ми не готові. Тому е, сьогодні дуже багато з дітьми говорять про емоції, про стан, який ми можемо переживати. Тобто, в першу чергу, це ідентифікувати, тобто розуміти, що з тобою відбувається зараз. Якщо ти можеш це висловити якимось смайликом або якимось словом, тобі вже легше зрозуміти, що таке з тобою сталося. Так само і з негативними або складними емоціями, як гнів, те ж саме. Якщо ми ідентифікували, що з нами сталося, потім ми можемо а, поговорити з кимось. Або а, якщо ми не хочемо ні з ким говорити, не завдаючи шкоди там ближнім собі або чомусь живому, ну не знаю, там вийти в ліс покричати, або там взяти сокиру, порубати дрова, або ще якісь речі зробити. Мені дуже подобається е, така практика. От Давид, наприклад, коли йому було дуже складно, коли його накривало там обурення, гнів по відношенню до його ворогів, до тих, хто незаслужено його переслідував, хто бажав йому смерті. А він про це все говорив, але він не просто говорив або співав, він це виливав Богу. Ну, і є формулювання, від яких там волосся шевелиться на голові, там потрощи їм кості, повибивай їм зуби і так далі, і тому подібне. Тобто Давид, ну, чітко проговорює свій стан і все, що він відчуває по відношенню до тих, ну, хто його не любить і кого він не хоче любити. Але після цього в жодному із псалмів не написано про те, що він взяв там ковалду або спис, або меч, і він пішов вбивати тих, хто робив йому боляче, або по причині кого в нього такий стан. Сказано, що він взивав до того, щоб Бог заступився за нього, щоб Бог повернув несправедливість несправедливих на їх голову, щоб стріли, які від них вилетіли, ну, Бог поламав і так далі. Тому м- перше – це усвідомлення, що відбувається. Друге – це, ну, згідно Біблії, проговорювати про це з Богом або проговорювати з тими людьми, які можуть допомогти тобі прийти разом з цим до Бога. А далі це довіра до Бога, довірити Богу вирішення того чи іншого питання, навіть якщо це стосується такого складного переживання, як гнів.
Дуже дякую вам, Романе. Можливо, наостанок, підсумовуючи все, про що ми сьогодні говорили, маєте якесь побажання або от пораду в контексті нашої теми?
Гнівайтесь, але не грішіть. Це така м, біблійна порада. А коли щось погане переповнює нас, ну, нам не потрібно з цим залишатись. Христос каже, прийдіть до мене, ну і візьміть моє ярмо. А що з тим ярмом, яке ми мали, і з тим тягарем, який ми мали до цього, він каже, віддайте мені. Тому будь-які надмірні, як позитивні, так і негативні переживання, емоції, які заважають нам або які дошкуляють нам, ми можемо принести до Бога. От. Ми можемо про це поговорити, ми можемо спробувати попросити Його допомогти нам зрозуміти, чи це від Нього, чи не від Нього, і що нам робити з цим далі. І, безумовно, ніколи не накопичуйте там в собі якийсь гнів, підступ, злість і так далі, тому що е, коли воно тільки прийшло до нас, ми можемо якось відреагувати. Коли воно накопичиться, воно руйнує нас і неконтрольовано може вийти із нас, вилитись не на тих людей, кого це стосується, а на наших найближчих, найрідніших людей, на дружину, на дітей, на близьких. Тому Христос завжди, коли було важко йому, усамітнювався для того, щоб поспілкуватися з Отцем. І не тільки коли важко, а коли було добре, він шукав часу для проведення спілкування з Отцем, щоб набрати сил, мудрості для того, щоб діяти далі. І, безумовно, коли ми бачимо безпосередньо гріх, коли ми бачимо якісь порушення закону Божого, нам потрібно молитись за тих людей, які це роблять, і коли в нашій владі повпливати на тих людей, які роблять щось погане, говорити їм про це і спробувати зупинити те зло, яке роблять вони, щоб воно не поширювалося.
Дуже вдячні вам, Романе, за ваші поради, за те, що були сьогодні з нами в етері. Також хочемо вам побажати від команди «Radio Golos Nadii» Божих благословень. Бажаємо, щоб ви <laughs> гнівалися, але не грішили. Миру вам в серці, миру за вікном. Всього вам найкращого. Маю надію, ще почуємось. До побачення.
Всього доброго, з Богом вам, до побачення.
Зростай з голосом надії.
Radio Golos Nadii.